Працівники кримінальної поліції, зокрема оперативники Департаменту карного розшуку та слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України, встановили, що на території України діє угрупування, яке налагодило міжнародну схему заволодіння коштами громадян Республіки Чехія. Починаючи з дві тисячі двадцять першого року, зловмисники вводили в оману іноземців, телефонували від імені фінансових установ і запевняли, що через злам банківського рахунку потрібно тимчасово перевести кошти на безпечні реквізити. Задля документування протиправної діяльності злочинної групи було створено міжнародну слідчу групу за участі чеських правоохоронців. Організував схему мешканець Дніпра тридцяти двох років, який залучив до співпраці як громадян України, так і Чехії. У кожного учасника групи була відведена своя роль. Хтось був оператором так званого кол-центру, хтось адміністратором, бухгалтером, юристом. Був навіть поліграфолог, який тестував новачків на предмет співпраці з правоохоронцями. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора працівники Національної поліції України та Республіки Чехія провели масштабну спецоперацію. На території чотирьох областей України проведено санкціоновані обшуки за місцем мешкання фігурантів злочинної групи, а також за місцем розташування кол-центрів. Вилучено речові докази. Слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України оголосили про підозру за створення та участь у злочинній організації, а також за шахрайство в особливо великих розмірах лідеру злочинної організації, а також одному з основних учасників. Наразі вирішується питання щодо обрання їм міри запобіжного заходу. Крім того, під час документування встановлено причетність до злочинної діяльності шести громадян Чехії. Частину з них на теперішній час екстрадовано до батьківщини для притягнення до відповідальності.